Коротше, захейтили оте відео, де я сказала, що я твоїх вилупків глядіть не буду, про внуків. Каже, ми про тебе такого не думаємо. М. Я ж завжди кажу, що я хуже. Я хуже, чим ти думав. А взагалі, я вважаю, що це нормально. Не хотіть глядіть внуків. Ну да, може, перегну- перегнула е, із тим, що сказала вилупки, да. Перегнула. М. Не треба було називати, на, називати на дітей. Ну, вже, ск- вже як є. Але те, що ос- от сама суть, що я не хочу глядіти нічиїх внуків, ну, принаймні мені так здається, що я й не
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью Crypto мира Ava Universe.